Анко Певко п'єм, пивко, да пивко. Ну пивко. Бутилочку не викидайте. У будь-якому великому місті, де є хоча б один університет, обов'язково існує і своя ліга КВН. Черкаси тут не виключення. У нашому місті культура КВН набула неабияких масштабів, а все це завдяки активістам, натхненним, уже можна сказати, легендарним Олександром Масляковим. Добрий вечір, дорогі товариші, добрий вечір, дорогі любители клубу віселих і находчивых. Вот и настал день, которого ми з вами так довго ждали. Найвідоміший черкаський КВНщик, президент Черкаської ліги КВН Олександр Тіпайкін серйозно захопився грою теж у стінах рідного університету. Тож саме біля Черкаського державного технологічного університету він і призначив нам зустріч. Пригадує, що клуб веселих і найкмітливіших тут існував і до нього. Однак у команду терміново набирали новачків. Такої нагоди він пропустити не міг. как раз попал на смену поколения. Командщики, которые играли, они уже все повзрослели, им стало не знаю, или интересно, то ли они выпускаться начали. И они ушли, и осталось два человека из старого состава и молодежь. Поэтому я вот на первый курс, я первый семестр, у меня была там одна четверка, а второй семестр уже одна тройка и четверки. Пятерки и четверки, а тут уже... Но потом я выронился, я учился очень хорошо, я достойно себя вел. Вот. Поколения поменялись, и мы начали успешно. Первый год мы учились, а потом уже начали доказывать, чему мы научились. Тогда еще было ЧИТИ, мы защищали довольно-таки успешно свой институт, и в, ну, в Черкасах мы, конечно же, чемпионами были. Ну и по стране поездили, даже в Сочи попали. Олександрові не терпиться зайти до стін рідної «Альма-Матер», відчути дух студентства і побачити сцену, де так багато жартували, сміялися, раділи своїм перемогам. Поспішаючи, він прямує до другого корпусу університету, де й знаходиться актова зала. Крок за кроком, і ось вона найтепліша і найрідніша сцена. На обличчі Олександра водночас і ледь помітна усмішка, і деякий сум в очах. Говорить, що з тих пір, як він отримав диплом, багато чого змінилося. Зовсім іншими стали і зал, і сцена. А ось це, власне, сцена, на якій ділись перші шаги. Тогда, конечно, зал был не такой крутой. Тогда, наверное, еще вообще в нем не делалось ремонта со дня строительства. Потому что у нас там в дальнем углу лежали маты. Тут иногда даже проходила физкультура. И мы здесь сиделись, ставили кресло квадратиком, листочки и писали юмор. Да, здесь, конечно, мы вот, ну как говорил, что мы... Отучились, пары закончились, все сюда собрались. У нас было в команде 12-15 человек. Большая команда была. Мы все собирались и здесь репетировали. Ну, так, конечно, дурачились, скакали. Ну, шутка, когда лежат маты таким квадратом, где-то квадрат, метров квадрат, 20 на 20, развлекались. Венщик говорить, що нинішнім командам працювати набагато простіше у них більше можливостей для реалізації творчих ідей. Попри це, він переконаний, що труднощі, які йому доводилося долати разом із командою, зробили його загартованішим і більш підготовленим до життя, яке в буденності може бути не лише веселим, а інколи і суворим. Большой я уже стал, может я вырос. Не было все, конечно, по другому. Сейчас круто, сейчас и техника у ребят, и микрофон, он крутые стоят. У нас было э, два микрофона, потом, когда мы начали более-менее какие-то шаги делать, нам еще подарили три, мы их сюда же принесли. Уже о, уже микрофоны, есть, уже можно выступать. Потом я помню, у нас было очень, тогда еще не было интернета. У нас была проблема, музыку где взять для выступления, потому что ну со словами нельзя, значит, чтобы свои, чтобы петь, на потом то нам писали музыку, писали на таких Ямахах, вот там, скажем так, сейчас и, и ребенку такое купить уже, надо что-то получше взять, а мы с этим выступали. Иногда было такое, что вживую нам играли, а мы выступали. Вот сидит человек, он играет, а мы выступаем тоже на игре. А сейчас все в записи, все там трек включил, следующий, следующий. Олександр запевняє, що КВН це вічна гра, і вона настільки полюбилася глядачам, що вже навряд чи колись зникне. Хіба що буде змінюватися її інтерпретація? Головне ж у ній те, що вона кожного змушує відчути себе молодим. КВН всього мені подобається, що кожна команда, вона індивідуальна. Вот все, вот есть, мы хотим похожими быть на вот эту команду, мы вот копируем ее, копируем движение, копируем поведение на сцене, но в итоге получается совсем новая, совсем другая команда. И еще мне нравится то, что это всегда молодая игра. Вот у меня сейчас такое ощущение, вот как-то вот, не знаю, вот есть у меня где-то вот там, вот тут где-то далеко, что мне почему-то 23 года и все. Вот я вот застрял там. Вот где-то вот там, потому что когда выхожу на сцену, там 18, то есть у нас сейчас, где-то вот так вот, 18-21, вот в этом диапазоне большинство людей выступает на сцене, студентов, и чувствуешь себя вот ими. Во-первых, что понимаешь их, то, о чем они шутят, то, о чем они говорят, то есть уже себя на их языке разговариваешь, Ты тоже вот ну, молодой. Скільки б мені не було, я завжди з молодим, як Масляков завжди молодой. Сковби йому ну, завжди молодой. Олександр Васильевич молодий, І я себе хочу таким чувствовати. І, виходить, чувствую. От, скажімо, Олександр Масляков. Дивлячись на нього, складається враження, що він сьогодні такий самісінький, як і 20 років тому. Олександр Тіпайкін переконаний, що секрет вічної молодості батька усіх кавенщиків полягає у тому. Що він завжди серед молоді і завжди у позитивному настрої. Чоловік відверто зізнається, що саме Масляков для нього, як і для сотень інших веселонів, є кумиром. І саме на нього він завжди рівнявся. Брат не буду, я його смотрю, він мені інтересен як ведучий, Тому що я у нас, як він у себе, я в Черкасах веду всі ігри КВН. Я смотрю, як он себе веде, і я от. То же самое. хочу бути похожим на него, но виходить, по-моєму. Вот что-то, ну каму маніри, там все. А Маслякова у нас прийнято вважати его иконой, что вот, это Масляков, все Маслякова нет, КВНа нет. Ну, надеюсь, такого не пройде. что завжди буде КВН. До речі, Масляков став його кумиром ще в дитинстві. І саме тоді Олександр поставив собі за мету смішити тисячну аудиторію. Я помню КВН, когда я был маленьким, смотрел, то есть у меня отец смотрел КВН, я сидел рядом, смотрел. Тогда то, это вообще был продукт, он такой новый, зашел. То есть у нас телевидение все было, тогда стационарно, вот такое вот. А тогда да, я нашел, все бегает, молодежь шутит. Все про политику, про Брежнева шутили. Тогда вообще было. Сидел, стандрил, все смеются. Тогда, наверное, у меня тоже появилось желание шум. Что... Класс, я тоже хочу смешить вот эту тысячу, которая в зале сидела. Сказал два слова, они все тебе аплодируют. Так классно. Та були в Олександра й інші кумири, на яких він хотів бути схожим. Я в своє время, скажем так, копировал, був такий вот, по-моему, из Запорожья или из Кривого, точно не из Крымского, но города Михаил Гуликов. Вот я почему-то мне говорили, что ты его снимаешь. Это уже на подсознании его даже копировал. Вот. А потом уже с возраста, ну, когда вот сам начал играть уже более это, то уже как копировать нет. Бывало, снимали у других команд, называется такой, как ход. Вот они придумали, что человек выходит отсюда и уходит вот туда. О, красиво. Все, мы начали это делать. Кто придумал, уже неважно. Нам даже когда-то в свое время рассказывали, что вот вы придумали вот это вот новшество в КВН, это ваше. А может, мы у кого-то слезали, я не помню. Ну, сказали, что ваше. Договорились. Говорю, что это наше. Все. Загалом же в середовище КВН таке явище, як наслідування, досить поширене. Коли з'явилася команда Санкт-Петербурга, вони всі вот вот такі модні, всі вийшли, всі о нове вения. Як сказали, вийшла вот команда Санкт-Петербург на телевізор, і на наступний сезон в Сочі на фестивалі приїхала команда 50, которые їх от копирували. Раньше все стояли, вот КВН, можно вспомнить, они все стояли, называется линейка. Вышло пять или шесть человек, стали вот так вот в рядочек и, скажем, всю визитку отработали. Сейчас этого уже нету, сейчас все вот так вот на сцене происходит, все меняются, миниатюры показывают, все вот такую, вот, вот, поменялся. Что будет дальше, можем ну, через 10 лет будем только в интернете играть на робота, я не знаю, что будет дальше. Но КВН поменяется и он будет, потому что он интересен, он всегда молодой. А все, что молодо, вот, студенты. Вот сейчас вот, готовится новая команда. Пришли на первый курс, появилось свободное время. Чем заняться? Давайте этим займемся. Занялись? Молоді черкаські кавенщики із команди Сільські магнати запевняють, що сьогодні саме Олександр Тіпайкін є тією людиною, з якої вони беруть приклад. Першокурсник Вадим Зайченко переконаний, попри те, що їхні жарти відрізняються від тих, які були раніше, вчаться вони виключно на досвіді своїх попередників. Це людина, яка добилася багато чого особисто в гумору і дала поштовх іншим людям, які тільки починають, наприклад, так, як ми. Звісно, так як ми, нове покоління і в нас нові жарти, ми по-новому мислимо, в нас нове бачення на ті чи інші події, які зараз проходять, адже все навкруги змінюється, і це дає нам поштовх для гумору. А студентка Віра Пеленюн говорить, що намагається не пропустити жодного виступу Черкаської ліги КВН, де Олександр традиційно виступає ведучим. Хожу на ліги і бачу його там. Дуже перспективна людина, дуже весела, але в принципі також і серйозний. Але з ним, якщо так поспілкуватися, то Буря емоцій і взагалі просто чесно, Класна людина. Оскільки Олександр на сцені вже не один рік, всі його дії відпрацьовані до автоматизму. Тож до виступів він готується дуже швидко. Я веду КВН, У мене, скажімо так, уже є далеко не перший рік. Тому є в мене небольшая бумажечка, де тезиси там. Скажем, там поблагодарить партнерів, хто всегда підтримує. Хоча хто завжди підтримує, їх уже наизусть знаю. там. Команди проносить скаже, спасія спонсору, що всегда з нами. Чесно, взагалі не готовлюся. Взяли вот так все так, що лано придумати перші два предложения і все. І далі вже що вижу, о том и говорю. Попри те, що КВН чоловік не залишає все ж вважає його сьогодні швидше своїм хобі, аніж стилем життя. Це хобі. Коли був студентом, це був образ життя. Тому що от вчились, ми приходили на, в інститут на 8.30, уходили в 8 вечора. Отучились где-то там в 2 в три часа, заходили в актовый зал и здесь сидели, писали шутки. Потому что это процесс очень долгий, мы где-то месяц пишем юмор, Два дня, три дні його репетируємо, і їдемо, виступаємо. Отак, потім мата хобі. грає в футбол, хтось марки збирає, а я от люблю кавен, я люблю його смотрети і даю можливість поіграти. Чоловік говорить, що за останні роки КВН дуже змінився і став нагадувати скоріше яскраве шоу аніж вікторину. КВН отличается очень, и он всегда будет отличаться и дальше меняться, меняться, меняться. Он должен отвечать тому, что сейчас происходит у нас. Когда я начинал, у нас не было шоу-бизнеса, ну именно шоу. У нас это все было. Может, было в таком маленьком-маленьком начинании. А сейчас это шоу, и, и я уже у нас в Черкасах. Я требую от команд, чтобы, ребята, давайте делать шоу, потому что зритель видит КВН по телевизору, он видит там шоу. Надо что-то было и у нас такое, чтобы он к нам приходил и получал удовольствие. Это больше шоу. А Мы про политику меньше шутили. Мы, скажем так, Нам повода не давали. А сейчас у нас, как все говорят, на Украине у нас немножко политизирован Квн. Хотя в последнее время мы уже отходим, выходим на общие жизненные темы. Юмор он всегда если человек сміється, все это юмор. Тут Главное беремо слово юмор, он будет всегда. А как, как рассмешить человека? Раньше и пальчиком смешили, по, делали вот так и все, і люди смеялись. Сейчас уже по-другому. Олександр говорить, що сьогодні він жарти вигадує на ходу. І Ніякої складності для нього у цьому немає. E, Мені, скажем так, это уже на рівні математики. Тобто взяв тут формула, так, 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 сложил, все, получил шутку. E, Молодим там вони сидять цілими днями, мучаються, пишуть, пишуть, пишуть. Пишут, в результаті вибирають лучшее, і виходить щось то уже более менше Ми писали, у нас ми на одну гру готували... где-то вот порядка 120 шуток, а использовали 15. Суд вот набирали вот такой пакет, потом выбирали лучшее, лучшее из лучшего, потом самое лучшее. в итоге вот с этим и шли на сцену. И там еще как ну, юмор писать, там есть очень много технологий, как его писать. Иногда бываешь идешь так типа, о, о, все, надо забыть, все, есть, все, это бомба, все смеются. Просто вот, Озарило тебе. А іноді сидиш, пишеш, пішеш, думаєш, думаєш, думаєш і перечоркиваєш і починаєш заново. Та все ж при вигадуванні жартів потрібно керуватися певними правилами. Один із секретів створення вдалого жарту Олександр розповів і нам. Ой, є у нас мозговий штурм. Це коли всі сидяться і от там рваю. Так, тема спорт. Поїхали. Все. задают и начинают об этом все говорить, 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 нелепости, то есть все, что в голову сбредет, все, что где-то там краем глаза увидел по телевизору, услышал, все, давай, все выдают, выдают и крутят, вертят, так вот так вот. И в итоге что-то вот все родилось, записали, записали, записали. У нас в команде были вот ребята, авторы, мы садились и рядом сидел писарь. Вот он сидит, у него главное все, задача все писать, все, что мы вот это вот общаемся, общаемся, он все пишет, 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 потом все, перерыв и давай, Вечорки, вечорки, що там вийшло. Получалось. Окрім того, що ковенщики самі вигадують жарти, їм доводиться думати і про музику, і про костюми, і про декорації. Хоча саме декорації завжди намагаються робити мінімум, адже вони, як правило, виходять великі і важкі, тож з ними незручно подорожувати. І самі робили, і допомагали, і, скажімо так, ну як допомагали. Дали деньги, все, есть деньги, мы пошли, нашли, все собрали, портных, мерки, пошили, все, ура, выступаем. А, сейчас, ну это когда мы играли, потому что у нас там тогда был кич, чтобы все были в одинаковом. Все. Сейчас, может, конечно, из-за отсутствия таких денег. А может, стиль такой, что очень мало команд шьют себе одежду. Сейчас есть такое хорошее явление, как секонд-хенд. Там очень много стильной, интересной одежды. Вона смотриш на команду що вони самі собі Де взяли. Там Там. пригадуючи своє студентське життя, Кавенщик говорить, що саме у своїй команді знайшов справжніх друзів та однодумців. Сьогодні вони для нього означають набагато більше, аніж просто студентські товариші. Там у нас почалось так, що в команді та в кожній команді з іграності. коллектив, вот как на футболе, что я знаю, что если я мяч ударю туда, там будет мой друг. То же самое, когда ты выступаешь на сцене, ну забыл ну, ты что-то. Тебя партнер понял, что вот по твоему вот этому жесту, так, то он забыл. И начинает говорить слова. У нас были такие прецеденты, что говоришь, выступаешь, выступаешь, хоп, и сказал как... реплику соседа. Сосед твою сразу сосед. же добил, все, разбежал. Молодцы, все хорошо. Это друзья, и я скажу, что у нас в команде... Чем мы закончили? Ну, во-первых, что мы до сих пор все дружим. А это мы выпустили 10 лет назад, закончили. Мы дружим, потом детей покрестили друг у друга, естественно. И это практика по всей, скажем так, берем Украину по всей стране, у нас такое есть, потому что мы с друзьями общаемся с других городов. Там то же самое. Друг у друга, постоянно вместе и живут. Ну, это, скажем так, вот есть такой как студент, друг, студенческий друг, Тепер колишні найдосвідченіші КВНщики приходять на фінальні ігри в якості суддів. Я ну, в журі приглашаю, щоб не пригласити. Навіть, коли я стою за сцені, говорю, мой кум Дмитрій Баркар. Конечно, все... все думают, что это юмор, а я не шучу. Но дело в том, что Дима, он директор команды КВНК, то есть он вместе с ними прошел этот... Ну, когда мы закончили, он пошел в колледж работать, и вместе с ними прошел весь этот путь, поэтому у него титулов больше, чем у меня. Потому что он с девчонками их набрал очень хорошо, они навыступали нормально. Поэтому, получается, у нас такой не остановился только я один. Все уже пошли, а я... Ну, много времени не занимает, тому що вже все налажено. Команда вже працює над організацією ігор. Неодноразово Олександрові доводилося подорожувати із своєю командою. Говорить, що під час кожного турне траплялись якісь цікаві випадки. Найбільше йому запам'яталася поїздка в Алчевськ, куди вони їздили із командою як глядачі е, студенти. денег только на мивину. Ну и сам город, конечно, специфически. Нами из Черкаст попали туда. Там, когда мы вышли из вокзала, и перед нами 4 5 огромных труб. Из каждой своего цвета дым идет, разного цвета. Это будет здравствуй, город. Конечно. Ну, мы тогда все просидели 5 дней на Мивине, после чего мы сказали: все, мы не будем больше в жизни есть Мивину. А скажем так, кожна поїздка, от када команда йде город виступати, от, завжди є якийсь то кур'йоз, який какою-то А от Андрій, якого Олександр колись залучив до гри у КВН, розповідає, що найкращою була поїздка до Криму. Тоді вони з командою виступали у різних санаторіях та пансіонатах. Андрій говорить. Що пізніше Олександра на півострові вже впізнавали як справжню зірку. Приємно було, що от ми виступали, припустимо, не пам'ятаю, чи це було Рибача, чи якийсь із курортних таких містечок. Потім через 10 днів знову приїжджаємо сюди, і от стоїть Олександр і ще один учасник команди, і підбігає маленький хлопчик до своєї мами, каже. «Це ті самі дяді з команди з Черкас. Ну приємно було так би що тобто його впізнавали навіть в Криму. Андрій пригадує, що саме Олександр у свій час був найкращим капітаном їхньої команди. Він дуже хороший капітан. Це капітан команди нашої був в свій час. Словом людина, на яку можна було покластися в будь-яку скрутну хвилину гри. От буває, що гра складається не. Самим кращим чином перший конкурс там можливо не завадився, другий, але от коли вже піде капітанський конкурс, чи розминка, чи ще якісь складні конкурси, то він обов'язково витягував команду на і допомагав їй перемогти. Словом, це справжній лідер, справжній капітан. І він, от в перші роки мого кевенівського життя, був можна сказати, еталоном, на якого хотілось рівнятися. Олександр зізнається, що КВН завжди займав увесь його вільний час. Когда я виступав на сцені, мені його як і зарядку робити не треба. Коли походиш, порепетируєш, там, стоїш на сцені цілий день. А ще, не дай Бог, танець якийсь -то, то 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 взагалі його репетируєш часа два, устаєш жутко. Та все ж таки інколи потрібне і перезавантаження, яке чоловік черпає в основному із природи. В лісу. Очень люблю в лісо. Люблю костер. Постійно, причому це така, от не знаю, привичка, може, розпитана годами. Вийшов вот в ліс, все, нужно постійно гореть костер. Прийшов, розок, уходить, затушив. Постійно. Ну і рибалку люблю, сахота їм не довелось. А ще він говорить, що обожнює бути у колі своєї родини. З коханою дружиною Аліною та дітьми, трирічною донечкою Яною і п'ятирічним сином Богданом. Олександр пригадує, що дружина якось зізналася йому у тому, що завжди мріяла бачити поруч із собою чоловіка КВНщика. От, ж, кстати, жена, як вона мені розказано, в своє час ходила на КВН у нас в Черкасах. І коли вони виходили з подружкою з КВН, і так він сказав, от ба мені з КВНщиком зустрічатися. Вийшло більше. Поженілися ще і діти. Студентка Юлія Горб переконана, що Олександр не лише чудовий професіонал, а й гарний сім'янин. Це людина дуже досвідчена у своїй сфері діяльності. І дивлячись, у яких аспектах, наприклад, якщо на роботі, то це людина досить виважена, вона знає, знає, що робити, знає, що сказати, професійно говорить, тобто приємно подивитися. Якщо це, наприклад, сім'я, то я думаю, що так би мовити, в тісному родинному колі він більш покладистий, такий добрий папа, хороший чоловік і дуже хороша людина. Ім'я Олександра Тіпайкіна невід'ємне від Черкаського КВН. І хоча він вже давно бере участь у цій грі лише як ведучий, а головна справа його життя, завдяки якій він заробляє на хліб це будівництво, КВН завжди залишається у його серці. Адже саме завдяки цій грі, в його житті ніколи немає смутку.